П'ять актуальних запитань до дружини священника, друга частина. І перше запитання: ти що, мусиш бути у храмі щонеділі? Ні, я не мушу, це не обов'язок, а благословення, яке часто потребує і моєї жертви, і жертви кожного з вас. І друге запитання дуже цікаве: тобі не важко жити зі священником? Жити зі священником – це як жити з людиною, яка десь між небом і між людьми. Тому це потребує терпіння, розуміння і багато тиші. Третє запитання: чи маєш ти якісь особливі обов'язки у храмі? Моїх посадових інструкцій ніхто не писав, але я завжди роблю те, що потрібно, там, де потрібно. До прикладу, продаю свічки чи допомагаю людям писати записки на службу, але у кожному храмі по-різному. Четверте запитання: чи можна тобі одягатися модно? Можна, але я не вітрина, я жінка, яка своїм зовнішнім виглядом хоче відобразити гідність, спокій і віру. П'яте запитання: чи не шкодуєш ти, що обрала такий шлях? Бувають моменти слабкості, як і у всіх людей, але чи можна шкодувати про шлях, на якому є любов, Бог і сенс? Це не найлегша дорога, але моя. Ось і все. Залиште коментар, якщо чекаєте наступної частини.